Проблема з місцями у дитячих садках Києва існує давно. Ці заклади постійно переповнені. На сто місць припадає сто двадцять дітей. Кияни роками стоять в електронній черзі, аби віддати своє чадо у дошкільний заклад. У зв'язку з переселенням людей з Криму та Сходу у ЗМІ заговорили про повний колапс. Мовляв, ті, хто приїхали, займуть місця тих, хто чекає. Однак нічого катастрофічного у цій ситуації насправді немає.
В місті Києві нараховується п'ятсот п'ятдесят один дошкільний навчальний заклад, який е, працює з дітьми дошкільного віку. Ми за рахунок переповнення дитячих садків влаштовуємо е, всіх бажаючих людей, громадян, які переїхали з тимчасово окупованих територій та території проведення антитерористичної операції. Таких діточок у нас на сьогоднішній день триста дев'яносто, які зараз зараховані в дитячий садок. Це не така велика кількість, тому що садків, як бачите, більше.
Електронну чергу киян ця малеча не потіснить. У середньому на один садок припадає менш як одна дитина. Постановою Кабміну ці дітки не стають в електронну чергу і приймаються за спрощеною процедурою. Аби переконатися в цьому, ми завітали до садочка, куди приїхала дівчинка з Луганська.
Така дівчинка у мене є одна, вона прийшла у червні місяці в старшу групу. Вони приходять до шкільний заклад із своїми паспортними даними, де записано їхнє місце проживання, приносять своє свідоцтво про народження дитини і карточку медичну. І на основі цих документів, і плюс заява батьків, я беру їх в дитячий садок.
З розумінням ставляться і батьки, розповідають, якби і не вистачало б місць для їхніх дітей, вони б почекали, однак жодних проблем наразі не бачать.
Чесно кажучи, ми не відчули, що тут є дітки, які приїхали з зони АТО. Вони, мабуть, такі самі дітки, як і всі інші.
Якщо навіть вони є у нас тут на садочку, то вони жодним чином не заважають.
Іграшок, дитячих майданчиків і місць у столичних садочках вистачить для всіх. Яна Курченко, Дмитро Гришко, Тарас Біловол.
Арсеній Чепурний. Соціальна країна.